Кума сумує, ціни підняли.
А ви його коли-небудь, кумасю, пили?
І не нюхала ніколи, сердиться кума. Та була ж якась надія, а тепер нема.
Кумо, а скільки ви надоїте в день від своєї корови молока?
Десять літрів.
А продаєте?
П'ятнадцять.
На базарі на морозі баби й нюги голос чуть. Люди, де тут запорожці оселедців продають?
А козак стоїть, сміється, буде у вас без рибки квас. Залишилися оселедці лиш під шапками у нас.
Щось не те почулось бабці, каже, от те повезло, зваж мені отих, що в шапці, оселедців хоч кіло.
Завітайте до нас, друзі, щиро пригощайтесь і ніколи на ярмарок ходить не цурайтесь.
Чого ж бо на ярмарку тільки не побачиш, там жінки, немов ті півні, за курку скубуться, а там хлопці за чобітьма на стовпа деруться.
Ой, Боже ж ти мій, ой, люди добрі, розверещалась, як свиня перед смертю.
Заткни свого рота, бо я зараз оплюю твою погану морду.
Подивися на свою морду, яка вона стала у злості, синя, як бузок.
Ах ти така сяка, та бодай твоя порося вовки з'їли, бодай ти оце тут вечора не діждалась.
І чурипек тобі, хвороба тобі, і на тебе, і на твоє порося.
Ах ти свиня погана, та я тебе зараз.
Тітка грушами торгує, та ціна безбожна.
Добрі груші, козак мовить, а їсти не можна.
Як не можна? Чи отруйні, зблідла молодиця?
Бо пропився я вчора, нічим розплатиться. О!
Куме, що ти купив? Козу.
А скільки дав?
Сім кіп.
Так а де ж вона?
Та продав.
За скільки?
За п'ять кіп.
О, нащо ж так переплатив?
Дарма, аби свіжа копійка.
На базарі гори м'ясо, сало, кров, язик, угорі свинячий писок, а під ним мужик.
Пан підходить і глузує. Хлопе, зле живеш, свою голову раптом навіщо продаєш?
А мужик, ні, голова це кабана мого. Та якщо її пан купить, то буде його.
Ти корову продав?
Продав.
А гроші де?
Та, та те, та се. А я тебе полоника купив.
Та я тебе зараз оцим ополоником.
От дурні мої куми, вони тільки волів продали, а їх гроші зразу й витягли.
Ой, а в тебе?
Е, ви думаєте, що я дурний?
Ага.
Я їх попомучив, у кумів гроші зранку витягли, а в мене аж увечері. Не на такого напали.
У неділю на базарі обступили всі Хому. Він підняв угору шапку. Де базаряча кому?
Хтось товар помацав мовчки, обдивився його як слід. Люди добрі, цій же шкурці вже не менше як сто літ.
Та ви що, побійтесь Бога, не клепайте на Хому.
Власник шкурки оцієї нявкав ще три дні тому.
На доброму ярмарку ми побували. Одні продавали, інші купували.
Співали, сміялись,
Та ще й жартували. І про предків наших славних з шаною згадали.
Члени.